Часті запалення у верхніх дихальних шляхах призводять до зниження опірності організму та зниження якості життя. Санаторій «Теплиця» забезпечує комплексну терапію таких патологій. Однією з найбільш дієвих процедур є пароструменева інгаляція. Це метод лікування захворювань органів дихання шляхом інгалювання лікувальних мінеральних вод у вигляді аерозолю. Інгаляції відпускаються на найсучаснішому європейському обладнанні фірми «Фасет». Для інгалювання використовуються власні термально-мінеральні води – це Теплиця, Кушницька та Олегівська.
Основною ціллю інгаляційної терапії є досягнення максимального місцевого терапевтичного ефекту, а саме покращення дренажної функції дихальних шляхів, санація верхніх дихальних шляхів і бронхіального дерева, зменшення набряку слизової, зниження активності запального процесу, ліквідація бронхоспазму. Основними показами до призначення інгаляцій є захворювання лор-органів, це фронтити, синусити, гайморити, риніти, фарингіти, хронічні бронхіти, також бронхіальна астма.
Крім впливу на дихальні шляхи, термальна вода, потрапляючи на шкіру обличчя, насичує її мінералами та має зволожуючу і омолоджуючу дію. Тож відчуйте легкість дихання з санаторієм «Теплиця».